Всім привіт! Ми на демо, демо двадцять двадцять п'ять. Компанія, виробник компанії Еліта Селект, гібрид топчик горобчик, це є Саксон. Це топова селекція, яка дає змогу працювати на результат. На зараз трошки пройдемося по Саксону, щоб ми розуміли, що ми працюємо. Ми працюємо середньораннім гібридом. Середньоранній гібрид – це вегетація до ста п'ятнадцяти днів. Це олійний напрямок, більше п'ятдесяти відсотків олійного напрямку. Це стійкі до семи раз вовчка, пластичний гібрид екстенсивного типу, який можна працювати по всій території України. Ми зараз покажемо, як він буде себе вести на двадцять третє вересня, Дніпропетровська область, Синельниківщина. І це у нас демоділянка, яка дає змогу показати вам же, наші шановні, як практично працювати з ЄС Саксон, як практично працювати з постачальником компанії АВС Стандарт. І на зараз я вам покажу, як виглядають шляпки цього соняшнику. Дивіться, шановні мої, ми нічого не придумаємо, тобто у нас вже по ЄС Саксону листовий апарат скинутий, сформувався якісний кошик. І на зараз вже об'єктивно можна казати про те, що демо двадцять двадцять п'ять, вона вдалася, вона дає результати. Ще в нас буде соняшник ЄС Альфа, рекомендую підписатися. п'ятдесят вісім гібридів. Змога повністю оцінити все, одинадцять виробників, всі технології, всі технологічні бази, всі новинки, всі топові горобчики. Можете знайти нас на офіційному каналі YouTube. Будь ласка, підпишіться, там будуть всі висновки по всім п'ятдесяти восьми гібридам. Та ще раз кажу, розіграш такої е, футболки Поло триває. Зайдіть к нам на канал TikTok, все побачите, на YouTube зайдіть, все побачите. Тому, будь ласка, шануємось, беремо тільки якісного постачальника, компанія «АВС Стандарт», тринадцять років досліду, дивіться, які результати ми бачимо. А все саме побачите на практичному досліді вже на нашому каналі YouTube. одинадцять виробників, п'ятдесят вісім гібридів. З вами компанія «АВС Стандарт», Еліта Селект виробник і топовий горобчик це ЄС Саксон. До зустрічі!